А ви знаєте, сьогодні чудовий день, чудова нагода, і я вкотре хочу подякувати BGV за ту системну допомогу і спорту високих досягнень, безумовно, і Анастасії. Безумовно, Настя, вам великих перемог на найближчих Олімпійських іграх. Дякую.
Дякую вам велике за те, що ввійшли, так би мовити, в мою спортивну кар'єру. Для мене це дуже важливо. Ви вже, знаєте, ми скільки працюємо місяць, може менше, а ви вже зробили величезний вклад в мою спортивну підготовку. На фото бачили, я думаю, човен, який ви для мене прикупили. Це моя гордість, це моя робота, так можна сказати, тому що саме цей дизайн, це мій власний дизайн. Я сама придумала, і для мене, я вам скажу, буде велика честь саме в такому дизайні, саме в цьому човні виступати на Олімпійських іграх. Ми сидимо зараз на зборі в Києві, і в нас тут так от 3 дні вдома, зараз знов їдемо на збір. То скажу, що дуже важко, тому що чим ближче до Олімпійських ігор, тим більше ти розумієш, що висить більше відповідальності. Я знаю, що це єдина ліцензія в Житомирській області, і для мене велика честь і, знаєте, велика робота представляти саме цю область на Олімпійських іграх. Я представляю її не на перших Олімпійських іграх, вже була тут медаль, тому я сподіваюся, що на ці медалі також я повернусь з таким <laughs> кругленьким, <laughs> ну, сподіваємося, золотом. Дякую вам.
Я хочу подякувати так само Андрію. Це чоловік Насті, теж спортсмен, який ми давно з ним товаришуємо. І разом з ним, це у нас така команда, разом з ним ми почали спілкуватися про те, що я буду тренувати Анастасію. І зараз ми так далі плідно працюємо. Я думаю, що результат покаже. Буквально за місяць ми взнаємо, до чого ми дійшли. Але саме головне, що ми все робимо командою.
Окрім того, що Віталій Іванович є начальником адміністрації державної, він також є головою відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області. Так, і ми підписали з ним меморандум, і вже декілька проєктів спортивного напрямку успішно реалізували, стояли пліч-опліч на змаганнях пліч-опліч, але, звичайно, це, ну, професійний рівень, це топ. Для BGV Group Management спорт є однією з інвестицій. І, звичайно, не в розумінні такому класичному інвестицій, да, грошовому, тому що це інвестиція в людей, в дітей, в наше майбутнє.